З минулих літ, колись давно, там, де тече ріка Дніпро, поміж степів, дібров і гір, з'явилась та, живе й до сих пір, могутня, вільна там країна, що має назву Україна. Її краса відважна та незалежна воля завжди приваблювала всіх. Та вмить загарбників спіткала доля, і став народ боронитись від них. На захист сталі сильні духом чоловіки, та називають від тих пір їх козаки. Козаки одягнені були у шаровари, сорочки вишиті у різні кольори, носили чоботи і шапки та шаблі гострі у руці. І мали вірних друзів козаки, коней швидких, мов блискавки. Ішли козаки не просто воювати, а рідну батьківщину захищати. Їх подвиги оспівують в піснях, у казках, у легендах та віршах. Та й тепер, коли вже сплинув час, козаки живуть і поміж нас. Це славні воїни країни, які боронять нашу Україну. За спокій наш ми завжди вдячні, за мир і радість та сміх дитячий. І не дарма є вислів із народу: козацькому роду нема переводу.